Сусідній будинок живуть, мешкають мої батьки. Саме в цей час я перебував тут поряд, вибух, дим, летять камні, летить все, все, все. Наші хлопці одразу зорієнтувалися, ми привезли все необхідне для рятувальників, для людей, які згодом під'їхали дуже, дуже швидко. Ну і зараз ви бачите, що за моєю спиною те, що називається «Руський мір», щоб вони всі здохли.
Вже надано мною допомоги, ну, понад 10 людям, самі розумієте, то перша психологічна допомога, в першу чергу спілкувалася з родиною загиблої жінки, тобто допомагала їм якось себе підтримати, проте така ситуація, що просто треба бути поруч.
Я впервые чую, что люди. А в хате там вот, оторвало, потолок там, ну, труба упала, что-то газом вырвало.